Стаття двісті дев'яносто шість Кримінального кодексу України. Частина друга. Хуліганство, вчинене групою осіб. Карається обмеженням волі на термін до п'яти років або позбавленням волі на строк до чотирьох років. Січень дві тисячі тринадцятого року. За трафетне графіті, на якому була зображена людина з обличчям, нібито схожим на обличчя президента Віктора Януковича з червоною цяткою на лобі, Зарічний районний суд Сум засудив місцевого жителя Володимира Ніконенка за другою частиною двісті дев'яносто шостої статті Кримінального кодексу України до одного року обмеження волі. У квітні дві тисячі тринадцятого хлопець вирушив до трудової колонії в Конотопі. Квітень дві тисячі чотирнадцятого року. За зривання українського стягу і встановлення на його місці прапору Російської Федерації біля будівлі Донецької міської ради Ворошилівський районний суд міста Донецька засудив дев'ятнадцятирічного місцевого жителя за другою частиною двісті дев'яносто шостої статті Кримінального кодексу України до двох років позбавлення волі з випробувальним терміном на один рік, тобто умовно. Одна й та сама стаття, а такі різні вироки. В одного хлопця, який намалював людину чимось подібну до Януковича з цяткою на лобі, замість домашнього борщу – тюремна баланда.
Я все-таки рассчитывал на то, что ко мне будет намного мягче приговор. Конечно, ну, думал, что будет какая-то ответственность, но я думал, максимум будет административная. Никогда не, не ожидал, что это будет криминальная ответственность.
Хлопцю, що підняв на місці українського прапора російський триколор, залишили шанс на переосмислення свого вчинку на волі. Фахівці кажуть, хоч цих двох хлопців і судили за однією статтею, їхні вчинки зовсім нерівнозначні. І дії того, хто опинився за ґратами, навіть несуть менше загроз суспільству, аніж того, хто підняв російський прапор в Україні.
Чим завдала, на мою думку, абсолютно набагато більшого суспільного резонансу та негативу внесла і в свідомість людей, і в душевний їхній стан, психологічний стан. Хлопець, який намалював графіті з простріленим лобом, схожого на Януковича особою, фактично поніс набагато більшу кримінальну відповідальність де-факто, ніж ця особа, яка нещодавно е, змінила прапор України на прапор іншої держави.
Юристи вважають, що встановлення на місці державного прапора стягу іншої країни, а в даному випадку держави-окупанта, це не просто хуліганство, а дещо набагато серйозніше.
Я вважаю, що повинна була застосована бути стаття сто дев'ята Кримінального кодексу України «Повалення конституційного ладу». Це фактично є прямий сепаратизм. І, безумовно, відповідальність за це набагато більша.
Як пояснити, чому за графіті тоді, в дві тисячі тринадцятому, можна було опинитися за ґратами, а вже зараз за посягання на конституційний лад України дають умовний термін? Можливо, лояльність нинішньої влади в умовах важких для країни часів?
Когда власть тоталитарна, у них есть свой способ запугивать людей через правоохранительные органы, через суды, лишать свободы, потому что человек боится потерять самую ценную свободу. И когда власть наказывает, сажает в тюрьму, то остальные боятся. Нынешняя власть пока что не применяет такие жесткие санкции. Пока что они правильно поступают, дают человеку возможность находиться на свободе или на подписке, или условным наказанием. Хотелось бы, чтобы все-таки те люди, которые сегодня выступают на акциях протеста, они действовали в рамках закона и своих полномочий, не использовали какие-либо незаконные методы, которые могут навредить интересам государства и граждан. Соответственно, м, решение, которое принимает власть, должна быть э, через призму интересов не только государства, но и каждого конкретного гражданина, которого власть обвиняет в нарушении гос- э, законов Украины.